Добрий день, пане Руслане.
Да, доброго дня.
Пане Руслане, ну дивіться, в мене таке питання. Зараз, ну, можливо, можна так сказати, що почастішали випадки конфліктних ситуацій громадян з Т Ц К. От, ну, багато про це пишуть. Ну, ми бачимо Вінниця, Рівне, Миколаїв, там хтось гранату дістав, в Вінниці взагалі були заворушення. От. І хотілося б, ну, в цьому контексті зрозуміти, чи можливо все ж таки, ну, якось покращити систему мобілізації так, щоб таких випадків не було. Ну, зрозуміло, десь, певно, є е, російські вуха стирчать так от з-під цих заворушень. Але ж, ну, ми розуміємо, що м, коли є силова компонента мобілізації, ну, так звана бусифікація, а певно, ну, без неї, певно, не можна обійтись зараз, е, то, ну, такі конфліктні ситуації, вони виникати будуть. Хоча Т Ц К, ну, наче надані так от правила і працювати через роботодавців, і є система штрафів, е, ну, багато всього. Але от так звана бусифікація, вона все одно існує. От, чи можна тут щось зробити, щоб, ну, е, цього явища все ж таки не було? От як якось покращити ситуацію?
Ну, дивіться, треба зрити корінь, яка є проблематика зараз. У нас є півтора мільйонів чоловіків, які не оновили свої дані, і у нас є сто тисяч плюс С З Ч, тобто це умовно п'ятисоті. І такі випадки, як там використання зброї чи гранати, тобто ми розуміємо, що це вже військовослужбовець, який був на фронті, і у нього там якимось чином з'явилася зброя. Ну, і це якраз боротьба з С З Ч. І якщо послухати і почути військових на фронті, то від них велике прохання від законодавчої влади, від виконавчої, від всіх правоохоронних органів нарешті вирішити таку ганебну проблематику, як С З Ч. Я можу приводити там приклади, які вони розповідають, як це у ворога. Тобто, і це точно буде там порушення прав людини. Але створення цивілізованих умов для того, щоб дійсно зменшити такі випадки е, С З Ч, Дійсно, така, такий запит від командирів і від військових є. Тому, якщо це такий правопорушник військового уставу, то від бусифікації, на жаль, ніяк ми її не уникнемо. Тому це рішення не мобілізації, а якраз рішення щодо порушників військового уставу, які своєвільно залишили свої військові частини, які залишили своїх побратимів. І, в принципі, Верховна Рада надала і далі розробляє максимальні умови для військових щодо зміни військових частин, тому що дуже було багато скарг на командирів, і дійсно сам спілкувався з такими командирами, і якщо хлопці уходять, але відразу на протязі десяти днів, щоб не було кримінальної справи, просяться до іншої військової частини, це ми таку можливість їм надали, і дуже багато С З Ч її користуються. Що стосується хлопців, чоловіків, які не оновили свої дані в територіальних центрах комплектації та С П соціальної підтримки. Тут ну, питання прав та обов'язків наших громадян. У нас зараз війна, фронт рухається, ми в штурми не ходимо, ми захищаємо нашу землю, нашу країну. І тут дуже важливо популяризувати, в тому числі рекрутинг і окремих військових частин, які зараз дуже популярні і на слуху, і взагалі мобілізацію до Збройних сил України. Це повинна проводитись системна робота, роз'яснювальна робота. Нікого в м'ясні штурми не відправляють. Дуже велика потреба зараз це в дронарях. Є дуже класні у нас зараз військові частини, які збільшуються там, з полків до бригад чи з батальйонів до полків. Вони проводять дуже кваліфіковане навчання цих хлопців. І умовно, я сам дуже часто перебуваю на фронті, і моє улюблене якраз там візит це до дронарів там на Куп'янщині чи на Константиновці. Тому, відверто кажучи, Саме зараз важко це логістика. І якщо раніше користувалися джипами, там, там, позашляховиками, то, в принципі, зараз логістика ускладнилась, і хлопці переважно пересуваються пішим ходом, але це теж навантаження, щоб там щось перенести корисне, якийсь там той же дрон з вибухівкою проти ворога, ну, це треба час і треба вже збільшувати такі підрозділи. От, тому дуже велика потреба, щоб ці хлопці поповнювали наші Збройні Сили України, навчалися і допомагали з е, ну, достатньо безпечних е, місць, е, тобто це і бліндажі, це і підвали, е, без, вони е, безпечні для перебування хлопців, щоб вони керували цими дронами і е, знищили нашого ворога. Да, тому якраз така системна політика щодо мобілізації і роз'яснення е, нашим е, військово зобов'язаним громадянам дуже важлива. Також е, дуже класно працює програма вісімнадцять двадцять чотири, е, і вже я бачу, збільшилась кількість і дівчат на фронті, е, особливо якраз і шифрувальниці, і дронарки. Е, Тому, ну, знаєте, так, у страха очі дуже великі, так?
О- Очі великі, так, я розумію.
Да, да, да. Треба спробувати, треба зателефонувати своїм побратимам, своїм знайомим на фронт і, в принципі, е, от так, таке сарафанне радіо, воно, воно працює, і дуже часто такі випадки, коли військовий, мобілізований військовий дуже хоче потрапити в ту військову частину, там, де є його побратим чи там товариш з вулиці чи з села. Тому ми не уникнемо, на жаль, без системної роботи. У територіальних центрів комплектації нема засобів щодо системного проведення системної політики, оповіщення і навчання, культурне навчання наших чоловіків, які якраз дуже потрібні зараз на фронті. Да. А що стосується С З Ч, тут є і потреба, і запит від військових, щоб ми ще жорсткіше реагували на такі випадки і там приводять, ще раз навожу, наводять такі приклади там і у ворога, але просять, щоб, ну, умовно, щоб заарештували всі рахунки, все, все, все.
але щоб дійсно була відповідальність, тому що це запит військових на справедливість.
Ну, а скажіть, пане Руслане, я от хотів уточнити, ну, а наче ж нещодавно змінювалось законодавство щодо С З Ч, от дозволили більш спрощений перехід от, е, з підрозділу в підрозділ. Е, це погано працює? Чи просто причини С З Ч інші?
Ну, умови на фронті змінюються. Якщо взяти е, С З Ч там, двадцять четвертого року, це хлопці, яких там, у них там основна причина, нас бусифікували, у нас умовно немає якогось там сенсу, там, настрою чи ще щось. Ну, відверто кажучи, ну, який настрій, якщо ворог просувається і вже в місті Покровськ чи в місті Константинівка населення зменшилось на дев'яносто відсотків. То тут е, треба тільки е, ну, використовувати в тому числі е, таку національну е, пропаганду щодо е, необхідності і в тому числі і мотивування наших військовозобов'язаних щодо необхідності е, захищати нашу країну. І, а як мотивувати? В тому числі і підвищенням грошового забезпечення, тому що якраз я е, вже казав це в ефірі, що дуже є велика потреба, коли проходять вони навчання, коли проходять там лікування, плюс е, злагодження, то грошове забезпечення, воно е, дорівнюється тільки заробітній платні ставки, це двадцять, мінімальна ставка зараз двадцять тисяч гривень. Е, І військові теж звертаються і кажуть, що ну, треба збільшувати, ми готуємось йти на фронт, готуємось захищати, і дуже багато речей треба в тому числі і закуповувати. Тому, по-перше, це і грошове забезпечення. По-друге, це е, от мотивація працювати в успішних підрозділах. І дуже там класна ідея масштабувати, там, в тому числі там, бригаду Азов до корпусу, третю штурмову бригаду до корпусу. От взагалі, там, я думаю, і дуже великі у нас надії на корпусну систему, тому що ну, краще буде організація і ведення тактичного захисту, ну, в тому числі ведення тактичного взагалі військових дій на фронті. Я, і, в принципі, якраз туди, це очі нашого главкома, і туди призначаються дуже кваліфіковані і такі класні офіцери, генерали, які мають військовий досвід, і які можуть, можуть дійсно навести лад в дуже багатих, багатьох бригадах, там, де є проблематика щодо відношення командирів до військовослужбовців, там, де є такі випадки, що там не, не подобається командир чи, умовно, там, там ганебно себе веде. Тобто тут швидкість реакції повинна бути миттєва. І тому якраз отакі от корпусна система і командуючі цих корпусів – це очі наших, нашого главкома, які, які допомагають йому дуже швидко на це реагувати. Тому так, дійсно, законодавці, вони постійно продовжують терміни повернення наших хлопців, які пішли в самовільне залишення військових частин, але командири нарешті кажуть, що ну, дійсно вже настав той час, що треба поставити точку, дедлайн, після якої буде, ці люди будуть нести дуже е, в, в, великі, е, дуже великі свої обов'язки перед законом.
Мгм.
Да, тому ну, це, це от дослівно те, то, то, що військові передають з фронту. Зробити щось, щоб таких випадків було менше. Тому законодавець повинен зараз працювати дійсно разом з військовими, з главкомом, з Генштабом, щоб вирішити цю проблематику. Але це, давайте так відверто, ну, це буде законодавчо ще жорсткіше, але таких випадків щодо бусифікації, ну, якщо це є порушники, ми, на жаль, не зможемо уникнути.
Мгм. А ви сказали, пане Руслане, от одну з мотивацій – це підвищення зарплати. От, е, ну, нещодавно так я чув е, ці ваші заяви також раніше, але ну такий вони резонанс викликали, начебто ну, немає грошей в бюджеті і нічого тут не можна зробити. А направду гроші є, і чи ну, готуються депутати, можливо, якісь є ініціативи для цього підвищення?
Ну, по-перше, підвищення вирішують Міністерство оборони. Депутати, які їздять на фронт, це і Козир, це і Федієнко, і дуже багато інших, в тому числі і я, ми передаємо думки наших військовослужбовців. На жаль, є такі випадки, що вони відмовляються звертатися на камеру, тому що вони військово зобов'язані і е, там працюють по уставу. Це Де, дехто, дехто просто там і побоюється, і стісняється. Да, тому ми передаємо їх запит, тому що для того, щоб підвищити їм грошове забезпечення, треба, щоб, по-перше, почули військових, по-друге, до бюджету двадцять двадцять шість є ще час, і ми повинні знайти можливість і передати, тому що дуже багато статей нашого бюджету фінансують наші партнери, але забезпечення наших військових – це виключно податки та мита, які збирають держава. Да, тому ми звертаємось до Міністерства фінансів, щоб міністерство використовувало інші інструменти для, щоб знайти можливість підвищити це грошове забезпечення з першого січня двадцять шостого року. Тому про це треба казати за півроку до, чи за три місяці до прийняття бюджету, щоб нас і військових почули.
Пане Руслане, ну і дозвольте, от останнє уточнення. Все ж таки, от на початку нашої розмови ви сказали про півтора мільйона громадян, так, які не оновили свої дані. От, е, все ж таки, я правильно розумію, що ну, стосовно них залишається лише один механізм. От, як зловлять на вулиці, то і зловлять. От. І інших механізмів, ну, не планується от, і не розробляється.
Якщо пропонувати те, що нам якраз просять командири, щоб ми більш жорсткіше законодавчо реагували на такі порушення, це і збільшення штрафів, і арешти рахунків та майна, то тут, давайте так відверто, це точно не повинна бути ініціатива депутатів, ну, щоб не бути там цапами відбувайла, да, да, це повинно бути колегіальне рішення Генерального штабу, Ради національної безпеки та оборони, да, щодо реагування і підвищення отакого покарання і адміністративного, а мабуть, якщо ми кажемо про С З Ч, і кримінального, да, щодо таких правопорушників, то якщо ми не будемо чути фронт, то фронт буде вже біля нас.
Мгм.
Тому на це треба реагувати, і ми якраз звертаємось і до Ради нацбезпеки, і до Генштабу, щоб вони були ініціаторами таких пропозицій та законодавчих ініціатив, щоб це дійсно йшло від них. Тобто те, що є потреба у військових, щоб нам доносили якраз їх командири та сектор оборони.
Гаразд, пане Руслане, дуже дякую вам за коментарі, дякую дуже за пояснення.
Будь ласка, гарного дня, слава Україні!
Героям слава! На все добре.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.